Ну, дивіться, у мене так, так показує, що це його моменти пов'язані з тим, що він хоче догодити путіну. Задля того, щоб Путін, користуючись лістю і лицемірством, близнюрством перед ним реально пішов на трохи якісь більші поступки в питаннях перемовин. Хоча він так справді думає, тобто Трамп реально думає, що росіяни перемагають. І він не розуміє того, що роблять наші далекобійні удари і так далі. Він просто слухає російську позицію і видає її за чисту монету. Знаєте, це як поганий начальник, який перше що почув, те і правда. Тарас як важаєте ви? Ну, там сукупність обставин. Давайте так. Американці. Не хочуть втрачати таку гарну кишенькову країну, як Росія, це не політика конкретно Трампа, тому що більше для зміцнення Росії зробив в дійсності Обама-Байден. Коли вибачали їм агресію в Грузії, агресію проти України, ембарга нам. Не давали взагалі переозброювати армію. Спільне ембарго було Європейського Союзу mm. та США в 2014 році. Хто не пам'ятає, в 2016 році тільки зняв як це не дивно Трамп. Які перші джевеліни нам надійшлися так за гроші, але тоді був таке, знаєте, перше крок.